Всім привіт! Сьогодні вівторок, а отже, чергове відео про отримані продукти. Те, що ми отримуємо для родини з 7 людей, 5 дітей, 2 дорослих, в такій організації, як Restos du Cœur. Дехто називає це ще банком їжі, але вони по-різному підходять до питання, як допомогти саме з їжею людям, які найбільше цього потребують. Хочу зазначити, що переважно, звичайно, цим користуються французи, але українські біженці теж були долучені до цієї можливості, до цієї благодійного заходу, і ми вже більше року отримуємо ці продукти згідно наших доходів. Але так як ми вже вдвох працюємо, при перегляді нашої справи в листопаді, а це буває 2 рази на рік, ми, 99% що вже не будемо мати таке право. Отже, поки що є така можливість, я вам показую це щотижня. Відео має такий розважальний характер, тому що це дуже часто лотерея. Ми не завжди знаємо, що, точніше, деякі продукти, <laughs> вони стандартні і повторюються, а більша частина, чи принаймні половина, це завжди щось інше. І так як ми їх не обираємо, це доволі цікаво, така ось розпаковка щоразу. Разом з вами це все переглядаю. Ще раз, переходжу безпосередньо вже до продуктів. Сьогодні знову без молока, це вже другий тиждень поспіль, до того теж потроху давали. Хоча попередні місяці це було 7-8 літрів за раз на тиждень, а ось вже останнім часом немає такої можливості. Добре, що в нас є великі запаси ще, і я не переймаюсь і не буду витрачати додатково кошти, але ось зазначаю, що молока давали багато, зараз не дали зовсім. Цього разу дали знову багато яєць. Теж були часи, коли зовсім не давали яєць, просто місяцями, а останні ось там кілька тижнів просто багато. Цього разу це ось 36 штук, 6 коробок по 6 яєць. Ось так. І перейду, мабуть, зразу до заморозки, яка тут зверху навалена, щоб відкласти її і далі показувати. Нам дали багато м'яса цього разу. Це тут 1 кілограм, це свинина, ось такі стейки, там трохи є кістки, зовсім трохи. Я інколи смажу їх цілком, але останній раз, коли нам давали, я розділила, з частини приготувала плов, і частина ось вчора буквально пішла на овочеве рагу з м'ясом, теж нарізала шматочками. Тобто ось так от на дві вечері змогла 1 кілограм поділити, а цього разу нам дали аж 2. Тут Саме 7 стейків на 1 кілограм. Саме на сім'ю нам і дали 7 штук. Далі, ось такі кульки м'ясні, їх тут 900 грамів, це яловичина, вони такої глибокої заморозки. І ще зі строком придатності заморозки, як завжди, все окей. Нам теж це більше, ніж на одну вечерю одного такого пакету. Цього разу нам теж дали їх аж два. Заморожені хлібці, показую вам їх регулярно, ви їх вже бачили. При розморозці не втрачають своїх властивостей, можна їсти як з бутербродами і як до їжі. Хліб звичайний. Ще раз про хліб. Ось такий хлібець з місцевої буланжері, пекарні. Нам дали цього разу. Він ще доволі м'який. Він, правда, не сьогодні його випікали, але тим не менше він, я думаю, смакує і цілком придатний для того, щоб його їсти найближчим часом. Далі, ось такі кільця. Це сніданки сухі. У нас користуються у дітей популярністю, тому це добре. Супер, що нам дали 375 грамів. Не велика упаковка, але все одно, ну, принаймні на один раз, на один сніданок п'ятьом дітям вистачить. Далі йогурт, 8 йогуртів з цукром, 8 без цукру, без наповнювача і 7 ось таких зі смаком або з ароматом, як це написано, різноманітним. А також йогурт з наповнювачем. Тут вже, ну, з джемом, я би сказала, не просто з запахом, <laughs> з ароматом. Так, 6 таких і 6 Активія. Активія теж там, я так розумію, є без цукру, є з цукром, є ванільний, а є з якимось фруктовим наповнювачем. Ось такі йогурти. Далі дали нам всього 6 таких сосисок. <laughs> Треба буде придумати, як їх використати. Наприклад, до омлету можна їх порізати дрібненько і додати до омлету. Тому що, ну, як ще на сімох 6 штук розділити. Сир. Президент, камамбер, теж доволі стандартний продукт, який часто отримуємо. І ось другий тиждень поспіль аж так багато нам дають, в тому числі і плавлені сирки, 12 штук в кожній упаковці, дві упаковки. Ось такий напій, я так підозрюю, що він, ну, це щось з пробіотиком або щось кисломолочне з соком, з фруктами. Ну, ми не купуємо це зазвичай в супермаркеті, тому ось, ну, Думаю, що теж не буде зайвим, буде смачним. Ось такі стандартні яблучні пюрешки. Вони зазвичай в великій упаковці, а не ось так поштучно. Цю упаковку розібрали і нам дали сьогодні 14 таких от 100-грамових пюрешок. Цілком замінюють фрукти, тобто яблуко. Діти їдять з задоволенням, особливо з холодильника, коли воно холодне, воно доволі смачне. А ще ми його заморожували. І, ну, з ложкою. Залишаємо там ложку в морозилку, і після того діти дістають як морозиво фруктове таке їдять. Ну, такий ось міні-лайфхак. Консерви. Супер консерви нам сьогодні дали. Я таке люблю, і це справді смачно. Ми вже таке готували, нам давали раніше. Тут кускус з овочами, з куркою і яловичиною. Тут зверху коробочка, там кускус сухий, а всередині консервоване м'ясо з овочами. Все це, ну, ось додається в сковорідку або там в кастрюлю і готується 6 хвилин, вечеря готова. Нам, звичайно, це, ну, якщо вечеря, то до неї ще, ну, якщо на нас на всіх, то ще треба щось типу салату або якісь бутерброди, там, ну, щось таке, канапки якісь. А тоді це може бути однієї банки вистачить на вечерю для нас всіх, хоча там написано, що це на двох. Мені здається, ну так, однієї банки нам вистачало теж. Тут в нас паелья, ось так вона виглядає. Тобто тут замість кускусу рис, і тут, ну, інгредієнти консервовані разом зі спеціями, те, що потрібно для самої паелі. Теж написано, що це на двох, ну, таке. Я ж кажу, що в принципі так, однієї банки малувато, але якщо, ну, я ж кажу, додати салат і якісь канапки, то може однієї банки вистачить. Так само кускус, тут вже індичка і овочі написано. 2-3 персони, вже так. Ну, це дуже класна ідея, дуже класні такі консерви, тому що, ну, як я кажу, це вже майже готова вечеря, яка там 6-10 хвилин і смачно, і не думаєш, щоб його, не ламаєш собі голову, як це все самому готувати. Це пудинги, два маленьких пакетики. Я не знаю там, наскільки це в мене були перед тим, але я, здається, ще жодного разу не готувала, там десь в мене зберігається. І, здається, щось в Україну відправила. Коротше, сама не готувала я ще такі пудинги. Ну, нехай хай будуть десерти на швидкоруч.
Можна приготувати. Два паштети нам сьогодні дали. Свинина з грибами. Це такий стандартний продукт. Скільки його тут? 180 грамів. Те, що нам часто дають. Так само, як і це пюре картопляне, воно в таких пакетах, воно зазвичай в великій упаковці, там їх 4 пакети в картонній, але, ну, вони нам дають не повну коробку. Два пакетики теж, один пакетик — це потроху, гарнір потроху кожному. <clears throat> А ще я роблю картопляне тісто і роблю рибний пиріг з таким тістом. Таке. Отже, ще з консервів у нас ананаси консервовані, нам дали аж дві банки. Я казала раніше, що можна з цим щось приготувати на кшталт китайської якоїсь їжі, кисло-солодкому соусі. Але в нас не доживають до моїх таких ідей, тому що з'їдається на десерт після вечері. Дітям потроху <clears throat> в чашечки насипаємо, вони з задоволенням таке з'їдають. Ну, дві банки — це якраз кожній дитині потроху. Далі консервований горошок, ось така величезна банка. І, як завжди, консервована зелена квасоля. Це стандарт, прямо стандарт. Ще з не дуже стандартного сочевиця з морквою, я думаю, з цибулею, щось типу такого. Не знаю, як це застосувати, не дуже у нас воно йде. <clears throat> Подивимось. І куржет — це кабачки, теж по провенсаль. В якомусь там, ну, з якимись там приправами якось там приготовано. <laughs> Я не буду, зараз тут буду розказувати те, чого сама толком не знаю. Значить, салати, про які я теж раніше розповідала, дуже зручні. І це одна порція. Ми брали з собою в якісь поїздки, і діти на диво їх непогано їдять, і вони ще завжди різні. Ось це мексиканське. Думаю, що або з куркою, ну, вони зазвичай або з куркою, або з рибою консервоване. Ну, непогано, смачно, дуже, ну, гарний строк придатності ще до 26-го року. Але я думаю, що як випаде нагода нам найближчим часом кудись виїхати на пікнік, там десь погуляти, то можна їх з собою брати сміливо. Ось такий міні-обід буде готовий. Принаймні, ось один салат, одна дитина, одна людина нагодовані. З сухих продуктів невеликий такий пакет. Скільки тут в ньому? Так, 500 грамів. Такі макарони 500 грамів і ось такі трохи інші. Там дрібніші, тут трохи більші, теж 500 грамів. І ще кускус 500 грамів, ось так виглядає.
Консерви ще трохи повернуся. В томатному соусі це скумбрія, філе скумбрії в томаті з базиліком. Хочу сказати, що непогано йде, особливо, ну, Семен у нас, він не дуже любить їсти м'ясо. Ось така консерва йому дуже смакує, він буде щасливий, що дали знову, бо він вже те, що попередні дні отримували, він все з'їв вже. Ось так. Хлібні ще продукти. Маленькі такі, ну, це бріош, 36 тостів написано. Вони не засмажені, це не сухарі, вони, ну, свіжі, м'які, можна сказати. І ось тут от підказка, що з ними робити. Так, справді, для таких ось маленьких канапок вони підходять. Я бачила, що французи люблять таке. Часто їдять і використовують, купують. Нам ось дали дві упаковочки. Далі, це здобний такий солодкий хліб, бріош. Теж порізаний, класичний, з яйцями таким і з вершковим маслом його випікають. У нас непогано з молоком іде, з чаєм на сніданок. І хліб білий, тостовий, ось так виглядає, трохи підм'явся в мене. Він велика упаковка, 750 грамів, теж для тостера. Чудово. Це печиво. Печиво з шоколадом. Треба буде його в холодильник положити, тому що він, я думаю, що там той шоколад розтанув. Не бачу швидко сказати, скільки тут, думаю, грамів 200, ага, 235 грамів. Щось цікавого ще сьогодні, це ось така паска. <laughs> Уявляєте, я не здивуюся, що вона була випічена саме до Пасхи, пак французькою, Пасха. І цей хліб на вершковому маслі. В нього строк придатності збіг 10 днів тому, але я думаю, що з ним все гаразд, тим більше, що, як завжди, це бажана дата вжити, в нього минуло 10 днів тому. Ну, а ще я знаю, що паски непогано зберігаються, довго можна їх їсти, і вони довго, довго лежать, принаймні таке я бачила. Кавун. Кавун без кісточок, такий сорт, але, на жаль, він, по-перше, що тече, і тече дуже негарно. І бачу, що він там і потемнів, і все. Якщо його і порізали, можливо, і не сьогодні. Ну, і взагалі, я щось сумніваюсь на рахунок нього, особливо, чи давати дітям, тому що, ну, думаю, ви теж знаєте, що з підпорченим кавуном краще не жартувати.
Ну, таке, і, ну, коротше, це, ну, дякую за кавун, але думаю, що не цього разу ми його спробуємо. Нам знову дали білокочанну капусту. Ось так вона запакована, і це супер. Я ще попередньо не використала, хотіла борщ приготувати. Приготую обов'язково, але тепер ще друга, і то ще й потушкувати можна буде. Непогано, дуже непогано. Знову картопля. Ось так виглядає. Теж супер-пупер. Вона виглядає як молоденька, але тонкошкіра. Я не знаю, що це за сорт у них такий. Вона ось так от з дуже тоненькою шкіркою, але ще, ну, і проростає. <laughs> Тобто не старіє якось. Окей, 2,5 кілограми. Ось такий молодий бурячок нам дали. Так він виглядає. Подивимось, що воно таке. Якийсь він рожевий. Не бачила, не купувала раніше таке. Там три цибулини, не буду вже детально показувати. Ще ось така молода цибулька, ну, таке. І запитали додатково, чи давати мені чесник. Так, звичайно, у мене закінчився. Не доведеться купувати. Ось такий маленький пакетик, думаю, грам 300 абрикос. Вони тут теж страшенно дорогі, фрукти і все таке, тому супер. Дітям по дві штучки хоча б буде, і вони будуть щасливі. Салат айсберг, дві такі головки, ну, дуже непогано. Вони зверху, якщо там трохи листячко десь і пошкодилось, то всередині з ним все гаразд. Буде нам салат. І ось такі дві малесенькі, трохи підв'ялі. Подивимось, що можна з ними зробити. Буквально 4 таких персика, інжирних, так, вони, здається, називаються, вже точно не пам'ятаю. Ну, таке. І перець теж додатково запитували, чи давати, звичайно, давати. Ці не запитували, самі положили. Трохи підв'ялі, але я думаю, ну, для смаження, там, для тушкування супер перці, не гнилі, все з ними окей. Редиска. Наша улюблена редиска, трохи м'якенька, але все одно це на один зубок, як то кажуть, моїм дітям. Це сьогодні за півгодини вже їх не буде, тих редисок. Одне яблучко. Ось так. Одне яблучко нам дали. Три таких банани. Думаю, непогані, ще доволі тверді, хоч і виглядають, можливо, не дуже. Огірки. Два огірки ось такі. Оцей трохи в'ялий, а цей непоганий. І тверденький, все з ним гаразд, тож теж до салату. І один такий ось Баклажан. Попередній раз нам давали, я використала в овочевому рагу, я про це вже говорила. Ну і наостанок ще дві такі дині. Так, тут щось в неї не дуже гаразд все, але ну, в цілому непогано, я думаю, все буде добре і вони будуть смачні. Ось так, такі продукти. Такі продукти ми отримали 26-й тиждень. <laughs> Відео, яке я вам показую, ми, звичайно, отримували і раніше. Але для хронології, так, справді, продуктів багато. Знову ж таки, це величезна сума коштів, якщо купувати це в супермаркеті. Тому ну, це величезна допомога для нас. Ми вдячні, звичайно, і сподіваюся, вам було цікаво. Напишіть, якщо у вас є якісь думки з приводу того, а особливо, якщо у вас є якісь ідеї, що можна з цього приготувати, я завжди радо дослухаюся, тому що ну, мені інколи не вистачає фантазії, а ви мені дуже допомагаєте. Наприклад, з тим самим картопляним пирогом, який для начинки я використовувала консервовані сардини, яких в мене накопичувалось багато. Отже, вийшло дуже непогано, дітям теж подобається. Не всім, правда. <laughs> Не всі люблять рибу і картопляний пиріг. Окей, але в нас дуже багато людей і у всіх свої смаки. Не буду вас більше затримувати. Дякую, що додивились до кінця. І приходьте на наступні відео. Бувайте!